Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Сьогодні, як завжди, прокинувся, зайшов на C S два U A, знайшов для вас кілька цікавих новин, тож давайте вже починати. Під час праку проти ImperialValkyries один із гравців SpiritAcademy або ж просто клоун вирішив показати, на що він здатен, і викинув ось таку фразу в чаті. Що в принципі і варто було очікувати, особливо коли мавпа бачить протилежну стать. Капітанка команди Торі, яка сама походить з болот, але грає в європейській команді, не стала мовчати і написала в Spirit, щоб ті прийняли якісь міри. І от тут організація, звісно, одразу побігла робити пости у стилі «Ми засуджуємо, це не відображає наші цінності, ми ну ні в якому разі це не підтримуємо». Ну класика, коли все згоріло, роби вигляд, що це просто випадковість, а не системна поведінка. Адже тут і дурню зрозуміло, що цих болотяників просто не змінити. Це ж російська академія, у них токсичність і зверхність давно в Д Н К. І цей випадок лише чергове підтвердження, що для них повага – це просто слово, а не реальна цінність. Торі ж сказала, що в кіберспорті можуть бути емоції, навіть trash talk, але є межа, за яку не можна переходити. І, можливо, вона має рацію. Також, можливо, колись у організаторів будуть більш жорсткі правила щодо цього, адже вісімдесят відсотків таких ситуацій по типу сексизму або приниження людини через його колір шкіри вилазить саме з гравців родом із помийної ями. Valve знову вирішили навести порядок у кіберспорті і цього разу реально серйозно взялися за прозорість. Тепер усім, і гравцям, і організаціям доведеться офіційно декларувати будь-які зв'язки між собою. Хоч колишній співвласник, хоч інвестор, хоч кум брата менеджера. Усе треба вказати. Суть у тому, що Valve втомились від закулісних ігор, коли в одному турнірі дві різні команди насправді мають спільного власника, або коли хтось із менеджерів тягне ниточки одразу в кількох клубах. Іншими словами, три два два матчі, або ж ще іншими словами, договірні матчі. Тепер усе це потрібно записувати у спеціальний документ – декларацію конфліктів і інтересів, який уже залили на GitHub. І що цікаво, це не просто формальність для галочки. Якщо хтось вирішить збрехати або щось приховати, можуть дискваліфікувати або навіть забрати призові. Тобто гра тепер буде не тільки про фраги, а й про чесність. І насправді це дуже важлива тема, адже це передусім робить змагання чесними, де все-таки вирішує саме скіл, а не зв'язки. Ну і можливо це якось допоможе пробитися до вершини іншим командам, які не мають крутих спонсорів або медійки. Якщо подумати, це доволі крутий крок. Valve ніби кажуть, хочете вигравати – грайте, а не домовляйтесь. І от чесно, це давно треба було зробити, бо вже дістало, коли якісь команди виглядають незалежними, а насправді їх тримає одна й та сама кишеня. Тепер, схоже, Valve реально хочуть побудувати сцену, де перемагають не гроші, а скіл. І якщо це спрацює, кіберспорт стане набагато чистішим. Ну, а хто звик домовлятися, ті, звісно, знайдуть ще тисячі шляхів, як це зробити.
Нещодавно у деяких гравців перед тим як запустити пошук прем'єр-матчу, показало ось такий вибір, де є тільки одна опція – long match, в якому для перемоги треба шістнадцять раундів. Можливо, це просто баг, а можливо, все-таки Valve готують якийсь вибір по типу довгий і короткий матч, адже не всім гравцям зайшла зміна до тринадцяти раундів. Можливо, задовший матч буде давати більше досвіду, легше буде прокачувати armory паси, або ж просто більше шансів на камбек у грі. Тож поки що про це нічого не відомо, але як на мене, такий вибір точно не завадив би. Також було б цікаво почути вашу думку, якому з варіантів ви віддаєте перевагу – короткому чи довгому. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях. Вчора BC.Game грала проти команди Біг, де ну майже в салат програла німецькому колективу. І власне вони вилітають з квалів на індійський лан. Ось така статистика була після матчів. Як ми бачимо, S one трохи переїв дубайського шоколаду і, мабуть, через це відіграв не дуже, а Electronic, ну, просто лох, як завжди, нічого сенсаційного. Так, можна сказати, що клали вони на той індійський лан, і він їм взагалі не потрібен, але хоча б відіграти могли б нормально, а? Можливо, коли нова іграшка Сімпла адаптується до команди, все буде краще, але це ми ще побачимо. Всі ми пам'ятаємо карту Lake з C S G O. Так ось, спільнота знову переробила все за Valve, і ось на відео можете поглянути, як вона виглядає в Counter-Strike два. В принципі, гарно, і вже можна на ній грати. Залишилось дочекатись нових режимів на цій мапі, як раніше, ну і до напарників воно теж, звісно, підійде, бо не знаю, як вам, а мені не дуже сподобались останні нові карти. Особливо ці мультяшні, ну якийсь повний шлак, на якому неможливо нормально грати. Тому будемо сподіватися, що колись ми все-таки знову побачимо мапу Lake серед вибору карт. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру C S два U A за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!